До початку Великої війни у Миколаєві систематично проводили стерилізацію безпритульних тварин. Зоозахисні громадські організації робили це для того, аби зменшити популяцію чотирилапих безхатьків гуманним способом, тобто без шкоди для котиків та собачок. Після повномасштабного російського вторгнення організувати таку процедуру стало куди складніше. Та попри непрості обставини сьогодення, активісти волонтерського центру «ФОЮА» за підтримки закордонних донорів продовжують дбати про братів наших менших.
До войны это были бездомные собаки, которые э, каждая гнездится где-то в своем, маленькая стая, пять-десять собак, да, там кто-то возле рынка, кто-то где-то, их люди подкармливают, и они как бы достаточно, скажем так, э, человеколюбивые, да. Сейчас очень большое количество людей уехало и оставило своих животных здесь. В селах ситуация еще более катастрофическая, там просто разбомблено село, нет жителей, кто-то убит, кто-то уехал, а, а собаки остались, потому что они привязаны всегда к месту.
Ініціативу миколаївських волонтерів підтримала міжнародна організація Paws of War, а приміщення для проведення процедури надало комунальне підприємство «Центр захисту тварин». За три дні до проведення процедури котів та собак відловили спеціалісти та оглянули ветеринарні лікарі.
Ця стерилізація тримає п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від складності та від ваги собаки. Тобто собака, яка менше з вагою, вона стерилізується легше і потребує менше часу на процедуру.
За день волонтери стерилізували тридцять собак і п'ятнадцять котів. Після відновлення тварин відпустять на волю у середовище, де вони звикли жити. Такі акції зоозахисники планують проводити регулярно. Наталя Засядько, Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.